Альянс громадського здоров'я є першопрохідцем в Україні з реалізації підходу «Підтримка ініціатив спільнот» S C L R. Це надання міні-грантів на вирішення актуальних проблем громади чи окремих домогосподарств. За час впровадження підходу S C L R Альянс підтримав шістсот дев'яносто п'ять громадських ініціатив у двадцяти двох областях країни, надав міні-грантів на суму понад два мільйони фунтів стерлінгів. В результаті громадські ініціативи охопили різноманітною допомогою понад чотириста тридцять шість тисяч постраждалих від війни. За грантові кошти вдалося ліквідувати наслідки обстрілів житлових будинків, дитсадків та шкіл, створити центри для дітей та В П О, закупити обладнання та відремонтувати низку укриттів, підготуватися громадам та домогосподарствам до опалювального сезону, забезпечити громади питною водою.
Завдяки міні-гранту е, ми придбали меблі е, в дитячу кімнату, що дало змогу дітям відвідувати заняття по креативному мастерству, навчатися англійської, підготовку до школи проводити. На сьогоднішній день е, гуртки відвідує близько двадцяти дітей. Також завдяки гранту ми почистили криницю, що дало змогу провести воду, е, зробити каналізацію і в будівлі зробити санвузол. Поряд є кабінет, в який теж було придбано медичне обладнання для того, щоб пожилі люди могли е, відвідувати лікарів, коли вони до нас приїжджають. Міні-гранти дають змогу реалізовувати задуми в нашому селі.
Як взяти участь у конкурсі міні-грантів? Проаналізуйте потреби вашої громади та визначтеся з ідеєю міні-проекту. Зареєструйте свою неурядову організацію або знайдіть партнерську, яка зможе прийняти фінансування. Стежте за конкурсами на нашому сайті та у соціальних мережах. Візьміть участь у відкритому конкурсі міні-грантів, який проводить Альянс. Заповніть грантову заявку та додайте необхідні документи. Надішліть заповнену грантову заявку на вказану адресу у зазначений період часу.
Беріть участь у міні-грантах і покращуйте своє життя в своїх громадах.
Разом ми зможемо реалізувати ініціативу для вашої громади. Ми відкриті до ваших ідей.